Висока температура та відсутність опадів сприяли тому, щоб розпочати жнива на Чернігівщині на півтора тижня раніше, аніж зазвичай. Проте разом із цим дедалі частіше ми отримаємо повідомлення про підвищену пожежну небезпеку. Тож, аби вберегти врожай від вогню, фахівці Д С Н С здійснюють профілактично-роз'яснювальні рейди в місцях збирання та зберігання зернових культур.
З комбайнерами та трактористами було проведено інструктаж, також доведено та нагадано правила безпечного збору врожаю, а саме те, що комбайни повинні обладнані не менше двома вогнегасниками, також на комбайнах повинні бути іскрогасники. Коли комбайн виїжджає на поле працювати, разом з ним повинен виїжджати трактор з водою або машина з водою в разі загорання, щоб відразу можна було загасити пожежу. Також потрібно оборювати поле, щоб якщо було, якщо виникне пожежа, загорання не перейшло на інше поле.
Такі рейди в області вже традиційні. Окрім проведення інструктажів і надання пам'яток із рекомендаціями першочергових дій у разі виникнення пожежі, рятувальники застерігають жителів області від вчинення адміністративних правопорушень.
Після збору врожаю забороняється спалювати стерню, це карається адміністративним штрафом.
Фахівці Д С Н С закликають дотримуватися правил безпеки, не розводити багаття в непризначених для цього місцях і не спалювати стерню, бо все це може призвести до пожежі та втрат.